Бібліотека Харківського національного університету внутрішніх справ продовжує знайомити своїх читачів з видатними українцями. 28 вересня виповнюється 95 років від дня народження Героя України, поета, перекладача, літературного критика, публіциста, шістдесятника, громадсько-політичного діяча Дмитра Павличка. Дмитро Павличко народився в селі Стопчатів Станіславського воєводства Польщі, нині Івано-Франківська область. У перший клас довелося йти до польської школи, де в класі серед євреїв та поляків він був єдиним українським учнем. У 1944 році в Коломиї, де тоді вже навчався юнак, гестапівці розстріляли його брата. За словами поета, тоді він був одержимий помстою, тож вирішив вступити до сотні УПА, де обрав собі псевдо Дорошенко. І хоч пробув він там недовго, але отримав сповна за свою повстанську діяльність від НКВД, піддавався тортурам і був ув'язнений. Після війни вступив до Львівського університету імені Івана Франка на факультет філології. Навчався в аспірантурі, досліджуючи сонети Франка. Там видає свою першу збірку «Любов і ненависть», за нею інші. 18-тисячний тираж збірки «Правда кличе» навіть було вилучено з продажу та знищено. Причиною для цього став сонет «Коли умер кривавий Торквемада». Це була реакція письменника на смерть Сталіна як тирана та його соратників як кривавих пастирів людського стада. Багатьма своїми поезіями Дмитро Павличко возвеличує кохання, пише на інтимні та філософські теми, присвячує рядки рідній мові, займається літературними перекладами. Саме завдяки йому вперше українською мовою з'явилося повне зібрання творів Вільяма Шекспіра. Також він перекладав з англійської, іспанської, італійської, французької, португальської та багатьох слов'янських мов. Чимало текстів, що вийшли з-під пера поета, стали піснями. Це і «Впали роси на покоси», «Явір і яворина», «Долиною туман тече». Однак найвідомішою серед них залишається поезія Дмитра Павличка «Два кольори», яка має свою унікальну історію. Цензура УРСР назвала пісню гімном націоналістів через кольори прапора ОУН – червоний та чорний. Павличко працював у сценарній майстерні кіностудії імені Олександра Довженка. Потім стає редактором українського журналу іноземної літератури «Всесвіт», згодом секретарем Спілки письменників України і СРСР. Але найбільш активно проявляє себе як громадський діяч в кінці 80-х, початку 90-х. Обіймає посаду голови Товариства української мови імені Тараса Шевченка, а також стає одним із засновників Демократичної партії України і Народного руху України. Дмитро Павличко був одним із тих, хто заклав своє слово до фундаменту нашої держави Акту проголошення незалежності України. Йому належить перше ввідне речення цього історичного документа.
Як він сам розповідав, Левко Лук'яненко хотів проголосити Україну республікою, але йому вдалося переконати депутатську групу, щоби назва залишилася все-таки за Україною. Дмитро Павличко є автором щонайменше 2,5 тисяч поетичних творів і кількох тисяч віршованих перекладів. Його сильне слово завжди стояло на захисті України, її народу, мови, історії, а нелегке і сповнене драматизму життя стало для кожного з нас взірцем високого морального авторитету, мужності, витримки та благородства. А оптимізм та непохитна віра у перемогу людства над силами реакції стало невід'ємною ідейною якістю творчості Дмитра Павличка.
Сказати, я пророк. Я кажу вам, що в наступні роки, які б вони не були, вони будуть кращими, бо ми будемо наближатися до того, коли у нас не буде війни. А як у нас не буде війни, у нас буде рай.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.